Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде відео про порожні баночки. Давайте будемо починати, бо баночок вже дуже-дуже багато. Перше, ось така велика сімейна упаковка. Це гель для душу. Бренд Dermomed. Написано, що виготовлено в Італії з арганою. І тут була 1000 мл. Літрова така упаковка сімейна. Дуже надовго вистачило. Засіб був не надто густий, але за рахунок цього великого об'єму він довго використовувався. Аромат так собі, але він коштує досить таки дешево, я би не повторювала його. Також з таких от великих упаковочок лактацид, засіб для інтимної гігієни, 400 мл, дуже сподобався, приємний аромат і думаю, що буду повторювати. Опс. Також дещо для волосся в мене закінчилося. По-перше, це шампунь від Lador, називався він Herbalism, 400 мл, він був на травах, 7 трав. Ось такий ось інформація, заспокійливий трав'яний шампунь з амінокислотами для ослабленого волосся та чутливої шкіри голови. Лимон, м'ята, от він мав такий приємний аромат, не м'ятний, а якийсь от трав'янистий. І надовго також його вистачило. Непоганий, ну, у мене був в білій пляшечці з блакитним Ладор, то він якийсь такий більш сподобався. Цей був прозорий, зеленуватого такого кольору, досить рідкий, і також швидко він закінчувався. Також в цьому місяці, в липні, я використала фарбу, пофарбувала своє волосся. Це Perfect Mousse від Schwarzkopf. Замовляла я її на Notino. Також я бачила, здається, на мейкапі з доставкою з Польщі. Колір 465. Ось, мені цей колір підходить. Мені дуже подобається, що це саме фарба мус. В неї ось така кришечка, і натискаєш, виходить як пінка. Її легше мені розподіляти, не треба ніяких мисочок додаткових для змішування. Прямо в цій ємності змішуємо, гарно зафарбовує все і досить таки стійка. Ефекту від неї надовго вистачає. Я буду ще повторювати, якраз десь можна вже замовляти. Для волосся ще закінчила гель для укладання для кучерявого волосся від бренда Shimoiще. Замовляла я його на сайті iHerb.
Він цей гель іде натуральний, з касторовою олією, з маслом ши, з м'ятою. Такого він був, я помила баночку темно-коричневого кольору. От, і хоч тут і заявлено, що strong hold, що сильна фіксація, ні, фіксація тільки перший день трималася, вже на другий день мені не подобалось. І зараз у мене інший гель використання, мені він подобається набагато більше, тому це я не раджу і повторювати сама я не буду. Ось, великий об'єм, тут також було 426 грам, тож досить довго був у мене у використанні. Для тіла ще закінчила ось такий скраб, він іде для тіла та обличчя, ну я на обличчя не використовувала його. Це бренд Top Beauty, українська косметика, невеличка упаковочка така. Тут у нас 150 мл, це 85 грамів продукту. Приємний кокосовий аромат, був такий цукровий скраб з оліями, без кави і аромат кокосового десертику також сподобався. Швидко закінчився, бо ж невеличкий об'єм. Ще ось такі два крема закінчились. CeraVe. Це іде пом'якшувальний крем для сухої, загрубівшої шкіри з сечовиною 10%. І він такий, ну, мав і подразнення знімати, якщо є, якщо якісь шелушіння мав від них рятувати. Я його використовувала на стопи, як крем для ніг, і на руки. Ну, просто стояв один флакончик з кремом, було дуже зручно. Ну, такого ефекту прям, що відлущує ці відмерлі клітинки, да, як деколи засоби з сечовиною, я не помітила. А так, ну, гарний зволожувальний живильний крем. Повторювати, напевно, не буду, буду щось інше шукати. От в минулому літа я брала з сечовиною крем для ніг, той мені дуже сподобався, я прям помітила ефект. І ось такий крем від Avon Care, мені дарувала його Іра. Він йде з ягодами. Сам крем непоганий, але він дуже-дуже сильно ароматизований. І перші рази, коли я користувалася, я не могла звикнути до цього запаху, бо я наносила на ніч і, ну, мені було це якось занадто сильний аромат. Але потім з часом я звикла і вже на це не звертала уваги. Також використали ми пачку ось таких серветок вологих Giggles. Вони були в нас 72 штучки, приємний аромат, але були такі сухуваті. Чи мені такі попались, чи вони такі і є. Купувала в АТБ. І я коли купую серветки для рук, там для обличчя, щоб використовувати, то я дивлюся, щоб не були антибактеріальні, тобто, щоб були без спирту, просто там або дитячі беру, або ще якісь. То от ніяких не було з клапаном, тільки ось ці. Мені не сподобались, не знаю, чи це всі такі, чи мені попалися, тож більше я повторювати не буду. Так, для порожнини рота закінчився ось такий ополіскувач, лісний бальзам проти запалення ясен. Мені він дуже подобається, і я знов повторила, купую його в Єві. І серед зубних паст у нас з чоловіком закінчилась ось така від Dr. Wild Emoform для чутливих зубів. Вона невеличка, але її треба по невеличкій горошинці. Паста хороша. Ну, от, щоб вона чутливість зубів знімала, я не помітила. Просто не подразнювала, не визивала додаткової чутливості, то ось таким чином працювала. Так, для обличчя ось такий гель для вмивання в мене від Unai закінчився, також мені Ірочка дарувала. Ще в мене був тонік, але тонік раніше закінчився. Так, відновлювальний, ну, гарний звичайний гель. Такого, щоб вау, щось я від нього помітила, ні, а так, гель як гель. Очищував, не пересушував шкіру, треба одразу я наношу після нього якийсь засіб доглядовий, так, тонік, потім сироватку і все добре. Так, також закінчились ось такі патчі під очі з екстрактом чорної ікри. Це були не гідрогелеві патчі, а тканеві, тканинні, такі як тканинні масочки з такого матеріалу. І їх було 100 штучок. Мені сподобалось. Непогано працювали, ось такі якісь набряки знімали. Ну, з приводу темних кіл не скажу, що забирали, але з ними було краще, ніж без них. Також у мене закінчилось дві масочки для обличчя. Це з сайту iHerb. Так, Andalou Naturals, антивікова з фруктовими ензимами. Біоактивна ягідка. І там, бачите, воно було як якесь варення такого кольору і консистенції, і по запаху пахне ягодками. Дуже цікавий. І ензими, я так розумію, що працюють по тому ж принципу, що й кислоти, тобто вони відлущують шкіру і таким чином омолоджують. Наносити треба було На суху чи вологу шкіру на 10-20 хвилин. Скажу вам так, що я відчула, що ця маска дійсно працює, тому що перший раз я нанесла і довше 5 хвилин я не витримала, тому що вона одразу почала діяти. Шкіра після того, як я зняла, вона була така червона. І чому я не могла витримати, вона мені пощіпувала шкіру. Потім другий раз уже довше, і в середньому десь 10-15 хвилин я її тримала. І якщо десь якийсь прищик, коли змиваєш, він одразу починав відлущуватись. Тож я думаю, що це для мене непоганий варіант, бо фруктові кислоти, АХ-кислоти мені не підходять. І ще коли там PHA, це така подія, як фруктова кислота, але вона більш дрібна молекула і більш м'яко працює, ще я можу користуватись, але все рівно от BHA, саліцилова кислота, мені підходить. А так я думаю, що можна буде на зиму повторити. Ще в них є в помаранчевій упаковці з гарбузом. Там також такий, здається, там вже не ензими, а кислоти. Я точно зараз не буду казати, бо не пам'ятаю. Також її дуже сильно хвалять. От, і закінчилась ось така масочка від Avon Planet Spa Radiance Ritual з частинками золота, рідке золото. Так? Це була маска-плівка, також мені дарувала Ірочка. І вона, як її наносиш, вона підсихає, потім плівкою такою тоненькою вона сходить. І шкіра дійсно така якась сяюча залишається. Головне наносити рівномірним шаром, бо десь може бути товщий шар, вона там не висохне, а тут уже шкіру стягнуло. Ну, мені подобається сам процес використання таких масок. Чула, що це може бути не дуже корисно, бо шкіра стягується, потім ти розтягуєш, коли її відриваєш. От, проте мені сподобалось. З догляду за обличчям у мене закінчився крем під очі від Pyunkang Yul. Ось цей відомий з чорним чаєм, антивіковий крем. Ну, по-перше, він іде в дуже такій гарній упаковці жестяній, як від чаю. Все так зроблено дорого-багато. А сам крем, він непоганий. В мене немає якихось зморщок чи якихось темних кіл, щоб я сказала, ось цей крем мене врятував. Ні, ну він був приємний у використанні, гірше він не зробив. Також у мене деякі креми викликають алергічну реакцію, він нічого такого не робив. Ну, прям такого, знаєте, ефекту швидкого я не помітила. Непоганий крем, але ну, от вау такого не знаю, не відбулося. В чоловіка закінчився крем від Weleda, ось такий з чоловічої лінійки. Йому він сподобався, гарно зволожував і мав приємний аромат. Це те, що він мені передав. Ось, і в мене закінчився сонцезахисний крем Sunscreen від G9 Skin.
Так, White in Milk Sun, SPF 50+, PA 4+. Я його замовляла на iHerb. Зараз він знятий з продажу. Не знаю, чи він, можливо, є, а можливо, його і зняли з виробництва. Тому що пізніше я замовляла, вже був крем, я думала, це перевипуск цього ж самого крему. Був рожевий тюбик і білий ковпачок. Той крем гірший. Цей мені більше сподобався, але я так думаю, що ви навряд чи вже його купите. Не знаю, хоча, можливо, в інших магазинах і є в продажу. Так, ще з такого доглядового закінчились у мене дві масочки. Iron Lip Beauty, це корейська косметика, я купувала в Єві з зеленим чаєм. Ну і що вам скажу, замітила зволоження, от, і на цьому все. Більш такого нічого за одне використання вам не скажу. І ось таку мені дарувала Ірочка, Instagood, маска для губ, вона гідрогелева, така рожева була, <laughs> на пів обличчя, такі величезні губи. Вона трошки покалувала під час використання, напевно, це і має бути такий ефект. Коли я її нанесла, в мене губи були після сна зранку такі сухі, мені хотілося якогось бальзаму, щось нанести, але я пригадала про цю маску, і якраз на обличчя нанесла маску, і думаю, на губи нанесу цю. І дійсно, от, коли я зняла, губи були такі наповнені, якісь як більш зволожені. Закріпила ще бальзамом, і ефект сподобався. Ну, це такий, знаєте, одноразовий ефект. Я не думаю, що він буде накопичувальний. От, і в мене ще така одна в запасиках є. Також дещо закінчилось для нігтів. І перше це буде засіб для зняття лаку від Maxi. Купувала в Аврорі, без ацетону. Непоганий, зручна кришечка тут, що не виливається багато, бо зараз у мене засіб від Sally Hansen, я його, напевно, в цю перелию пляшечку, бо там просто отакенне горло, і береш ватку, воно все витікає. От, тому цю баночку зараз треба відкласти, не забути. Непогано змивало, непоганий засіб і коштує дуже бюджетно, є в легкому доступі. І серед лаків закінчився ось такий засіб 2 в одному база і топ Power Gel від Catrice. Він у мене брав участь у проєкті лаковому Project Polish. Ось його було в березні, коли я додала його, в квітні, точніше, в проєкт. І ось тут там вже трохи залишилось, то я його перелила в інший засіб і показую вам порожню баночку. Більш детально звіт по цьому проєкту буде в кінці серпня. І другий лак, ось такий NYD Glow Vibe. Я його минулого літа купувала, чи може на початку осені.
Також закінчила. Дуже гарний такий топер, але якщо самостійно використовувати, то він трохи неоднорідно лягає на нігті і навіть топом зверху проходиш, воно не вирівнює. От. Думаю, можливо, колись повторю в іншому відтінку або навіть в цьому, бо цей дуже-дуже гарний. Купувала в Єві тон 02. Засіб від Catrice замовляла онлайн, здається, на Notino. Ось тон 02. І ця лінійка NYD Glow Vibe. І в них ще є там 01, більше відтінків я не бачила в цій лінійці. Ну і наостанок декоративна косметика, і що стосується макіяжу. Закінчились ось такі в мене, як вони називаються, спонжі. Набір спонжів фрукти, 4 штуки торгової марки SovArt. І вони були ось, як тут ми бачимо, в формі манго, персика, лимончика і авокадо. Дуже гарні. Патчі, спонжі, вони мені сподобались. Вони при намоканні збільшуються в об'ємі. Тут написано, що можна вологими і сухими. І я думаю, що від цього бренду буду повторювати. Я бачила спонжі SovArt в Єві. Ці мені дарувала Ірочка. Також на Новий рік, бачите, в мене в основному подарунки. От, я мало купую зараз косметики. І саме ось цих фруктів я не бачила, але там були губки, здається, і просто якісь чи трикутнички, чи щось таке простеньке. Ну, я думаю, що всі спонжі цієї фірми будуть однакової якості. З декоративної косметики закінчився в мене блиск для губ від Glam Bee Smile Lip Tint, і це така була лінійка в них Love Love. Жовта фарба стирається з ковпачка, як ви бачите. От, і я його використовувала як такий домашній блиск-бальзам. І коли мені треба було кудись там терміново вибігти, то в мене завжди на губах щось таке було, якийсь макіяж губ. От, а якщо я вже хотіла нанести помаду, то я першу помаду наносила прямо поверх цього бальзаму, да, чи тінту, чи блиску. Напевно, він все-таки більше блиск, бо він тінта не залишав. Тон третій, лінійка Love to Love. Там були невеличкі блискітки, ну, на губах вони були не надто помітні. От такий бальзамчик. І також у мене закінчилось три олівці. Один олівець для брів і два для очей. Essence Long Lasting в фіолетовому кольорі 27 Purple Rain.
Так, не знаю, тут вистачить на свотч. Трохи в тінях, бо наносила на тіні. Я так якось останнім часом наношу стрілочку олівцем, а потім хвостик домальовую підводкою. І воно на тінях, знаєте, треба придивлятися, бо здається, що наче і чорна, наче і фіолетова <laughs> підводка, незрозуміло. От, використала таким чином фіолетовий, потім перейшла на синій, це Max Factor, Колка Лайнер. Я його замовляла десь з європейського якогось сайту, бо в нас я таких в продажу не бачила. І він у мене був трохи надламаний, трошки підсох, то я його по максимуму використала, тож колір вам не покажу. По якості Essence мені більше сподобався, ніж цей Max Factor. І він яскравіше переносився, цей такий трошки бруднуватий синій був відтінок. Так, олівець від Maybelline Express Brow, колір Black Brown, ось такий мікроолівець, класичний мікроолівець для брів, темного відтінку. Що ще малює? Так, досить надовго вистачило. Непоганий. Мені сподобалось, в мене був ще більш світлий від Maybelline. Зараз в мене олівці від Eveline і від LN Pro. Зовсім вже все забуваю. Так, ось такі порожні баночки в мене в цьому місяці закінчилися. Сподіваюся, все розповіла, всіми враженнями своїми поділилася. Дякую всім за увагу, за ваш перегляд. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити свою вподобайку, залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню як мого каналу, так і взагалі україномовного контенту на Ютубі. От, всім бажаю я миру, злагоди, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!